Це поліція. Якщо ви двері не відкриваєте, їх буде примусово зламано. У нас є ухвала на проведення обшуку. Руки!
Зловмисники виготовляли підроблені документи, що дозволяють військовозобов'язаним безперешкодно виїхати за кордон, а також фіктивні дипломи навчальних закладів з голографічними елементами та відтисками печаток відповідних установ. Правоохоронці встановили, що організували бізнес неодноразово судимий за підробку документів киянин та його співмешканка. До протиправних дій вони залучили ще трьох мешканців Київщини. Один з членів групи створив та адміністрував декілька веб-ресурсів з продажу так званої продукції по всій території України. За час досудового розслідування правоохоронцями проведено понад 30 санкціонованих обшуків, вилучено мобільні телефони, серверне обладнання, електронні носії інформації з підробленими електронними документами, документацію, бланки, а також пристрої, за допомогою яких здійснювалась підробка, зокрема, понад 3 тисячі фальшивих печаток та кліше. Слідчими відкрито кримінальне провадження за частинами 3 статті 199 та частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу. Учасникам угрупування повідомлено про підозру та судом обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.